Починається з мене. Тобто направлена профілактика у Рівниці за участю водіїв, які керують транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Адже сьогодні у нас досить сумна статистика. За сім місяців поточного року у нас сталося таких двісті сорок дві дорожньо-транспортних пригоди, в яких вісім людей вже загинуло, п'ятдесят дві людини отримали тілесні ушкодження. І це ми вирішили провести такий захід біля розважальних закладів, кафе, ресторанів, що водії, які все ж таки вживали, подумали, будемо залишати на лобовому склі, вручати водіям, що все-таки можна скористатися послугами таксі, які безпечно можна довести до місця проживання. Адже саме кожен водій несе не лише особисту відповідальність, а колективну відповідальність за всіх учасників дорожнього руху. І тих самих пасажирів, які він перевозить, адже можна не тільки самому отримати травму, травмувати своїх близьких, рідних, знайомих. Це досить велика проблема сьогодні у нас є в державі. Що стосується відповідальності, на сьогоднішній день вона становить максимальний розмір штрафу п'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень, тобто майже шість тисяч гривень. Це проводимо такий захід, щоб якось достукатись до свідомості саме учасників дорожнього руху, що це вживання алкоголю і сідати, вживати алкоголь і сідати за кермо, це все ж таки те зло, яке травмує і приводить до загибелі людських.
А ви, ви хочете нам сказати все-таки самі, як ви до цієї ситуації відноситесь? Чи потрібно так розповсюджувати? Як ви до п'яного водія за кермом, як водій, як колега по праці?
Да, ну, кстати, очень приятно, что у нас тут э, проводят такие акции. Вот, э, хотелось бы пожелать, может быть, водителям, чтобы они ни в коем случае не употребляли алкоголь э, и не садились за руль, потому что это потенциальный убийца за рулем.
У вас были какие-то моменты, возможно, неприятные, связанные на трассе, какие-то опасные моменты, связанные с пьяными водителями?
Пьяными нет. Но видел довольно-таки много происшествий по вине пьяных водителей.
Сами вы никогда?
Нет, я не употребляю алкоголь.
А, вообще?
Вообще.
О,
А представтесь,
Ну и всем совет.
Ще скажіть, як ім'я і фамілію, якщо можна.
звати.
Петрашевский Олег Олегович.
Спасибо.